Ну і всім привіт! Сьогодні буду говорити про те, що кожен з нас чомусь не готовий брати на себе відповідальність. Тобто кожен хоче змін, кожен хоче кращого, кожен хоче кудись, щось і якось, хоче щось змінити і основне, хоче дуже багато грошей, хоче класно жити і так далі. Да? Але е, саме основне, ніхто не хоче брати на себе відповідальність. Ви зрозумійте, що ваше життя, воно в ваших руках, от особисто в ваших, вам ніхто, абсолютно ніхто не допоможе. Тобто хтось вам може надати інформацію, хтось вам може якось підказати, да? Якщо ви того хочете, перше за все. Але якщо ви не хочете, наприклад, чути, да, то потім приходить така прекрасна попа в життя, такий кризис, і тоді ви реально розумієте, що треба щось робити, і починаєте якось вилазити з тої попи. Але саме цікаве, що поки ви не навчитеся брати відповідальність за своє життя, то нічого не буде. Знову ж таки, чому нічого не буде і чому я так кажу? Бо дивіться, якщо кожен з нас не бере відповідальність за самі маленькі кроки у своєму житті, тобто, наприклад, такі як коли ви комусь щось пишете і хочете кудись потрапити, а потім чомусь дуже дивним і якимсь незрозумілим чином зливаєтесь, зливаєтесь в плані того, що типу я написала, а потім ой, типу я нічого не бачу, я нікому нічого не писала, типу робите вигляд, що ви взагалі такого не робили і ви там не були, і типу я написала, але типу мене немає. Це що за дитячий садочок? От реально, подумайте і проаналізуйте. Як часто у своєму житті ви чомусь влаштовували ось такий дитячий садок? Тобто ми колись в дитинстві могли типу щось комусь наче як кинути, да? Чи там, наприклад, зробити, чи сказати, а потім робити вигляд, що типу ой-ой-ой, це не я, це там щось таке цікаве, це точно не про мене, і я це не казала. І так далі. Коли ми не беремо відповідальність за своє життя, а спостерігаємо просто за чиїмсь життям, да? Або, наприклад, хочемо класного, крутого, класних змін, класного життя, хочемо іншого життя, але нічого для того не робимо, нічого не робимо це що? Це саме перше, не змінюємо свою свідомість. Дивіться, ви п'ятнадцять тисяч разів вивчайте, читайте і, знову ж таки, дивіться ті самі якісь фільми, да, медитуйте і так далі. Але коли у вашій голові немає розуміння, що, куди і як, то все абсолютно без толку. Чому? Через те, що потрібно усвідомити. Саме перше, коли ви реально усвідомлюєте і потім починаєте діяти, то вам допомагає абсолютно все, навіть просто-напросто адекватні нормальні думки в тому напрямку вам приводять до інших змін і абсолютно іншого життя.